Всім привіт! В нашому містечку нарешті почалась весна. Я вже думала, дійсно не дочекаємось. І найбільше мені подобається, що бузок все краще і краще. Він всюди, він на кожній вулиці, його стільки, що просто аромати повсюди. Взагалі, кінець травня виявився дуже-дуже жарким, ми навіть не очікували, навіть трошки згоріли були. І дуже багато качечок було на всіх ділянках, де тільки можливо. Тільки з'являється травка, знаєте, що там буде качечка, кролик або, або ще якась тваринка, купа пташечок різних. Дуже цікава природа в Канаді. Ну і, звісно, спрей-парк. Ми без цього тепер вже нікуди. Діти намокають стабільно хоча б раз в тиждень. Ну все, все, знаю, бузка вже забагато, але просто і в Італії я його практично не бачила. Я за ним дуже сумувала, я його дуже люблю і особливо, як воно пахне, як цвіте. І тут його стільки сортів різноманітних і кольорів, що ну просто неможливо відірватися. Я постійно фотографувала. Так що от вам збірочка за декілька днів. А ще мені дуже подобаються ці зелені вулички і настільки гарні будиночки в цьому квітучому. Краса, просто краса.
Гусак. Прикольний. Цікаво, він буде трогати тебе. Боїться? Ні, ніфіга він не боїться. Я два кроки вон від нього. Привіт! <laughs> Кльовий. Так, в мене знов фудбанк. Це е, сьогодні кінець травня. Наступний раз мені сказали в червні прийти. Подивимося, що дали. О, яка краса, помідорочки. Буду малим класти в ланчбокс. Арахіс. Дуже цікаво. Сочок. Трошки пом'ятий, але апельсиновий сочок. Морковки. Боже, я таких великих ще не бачила, щоб вони були. Так, це що? Молоко. Знежирене один літр, так? Для, для кави. Вершки, напевно. Тому що навіть не знаю. Ну, толком не пише. Потім подивлюся, що воно таке. Виглядає як вершки. О, яка краса! Прикольненьке. Це якесь м'яско. Далі. дев'ятсот грам макарончиків. Ой, це, це такі класні. Це непогані. Добре. Печеньки з шоколадною крошкою. Маленькі. О, мандаринки. Клас, мандаринки. Потім щось непонятне. Треба подивитись. Я так бачу, замороженого цього разу не дали нічого. Але нічого страшного. Так, що тут у нас? Картопля червона. <laughs> Пакети картоплі. <clears throat> Лінтійки! Вау! У мене якраз швидковарка є, я зроблю їх доволі швидко. Супер, я їх люблю. Потім фасольки. Chili style. Ні, тільки не пікантні. <clears throat> Фасольки з свининою в томатному соусі. Вау!
Це просто томато суп. І це томатний суп. Так, з цією коробкою закінчили. Наступна коробка. Хлібчик. Він заморожений був, напевно, тому що він весь мокрий зверху. Окей, ще один хлібчик. Але вони обидва з цільного зерна. Тобто це такий, що він всередині е, коричневатий такий. О, ці бублики. Страшенно люблю бублики. Далі. Це тунець в води, в водичці. Ще один тунець в водичці. І два, теж, ще два тунця отаких от в водичці. Ми, до речі, давно їх не їли. І дві упаковки бананів. Одна зв'язка і друга зв'язка бананів. От стільки нам сьогодні дали в фудбанку. Це дуже-дуже класно. Нам все подобається.
Якраз за день до дня народження дівчонок ми пішли з групою українців здавати кров, донорством крові. Ми були в перший раз дехто. Я і ще одна знайома, ми тепер дружимо. Познайомились якраз в автобусі, поки їхали, і я дуже рада, що ми познайомились. Тепер я маю значок і навіть карточку донора. А потім ми відпочили трошки вдома і поїхали в цирк, тому що в школі їм видали по білетику зі знижкою до цирку, і я мала заплатити тільки за себе. Ну, звісно, ну нащо пропускати таку красоту. Ми пішли в цирк. І я вам скажу, що ми не пожаліли. Дуже цікавий, дуже в американському стилі, але діти всі були довольні.
А це моє найулюбленіше. Я це бачила один раз в дитинстві в цирку і більше ніде ні в одному цирку не бачила. Про італійський взагалі мовчу. Це саме цікаве, що я колись бачила, як вони їздять в цьому шаріку. Це дуже неймовірно, дуже тяжко. І можна зачепити одне одне, як мінімум, головами, бо шар невеличкий. Вау, просто я, я в захваті, тому що це дійсно то, що я бачила ще аж в дитинстві. Мушу зауважити, що з середині, з середини вистави в нас е, почався дуже сильний дощик на вулиці. Звісно, ми були в шатрі, ми, нас це не стосувалось, але в шатрі виявилось в криші дуже багато дирок. І з цих дирок почало стікати, капати. І майже всі місця, де сидіти, були мокрі. Ми <laughs> намокли теж. Тобто в нас все-таки дощик був і всередині, і ззовні. Але далі це було неймовірно. Коли вистава закінчилась, ми вийшли, почали, почався сильний вітер, дощ величезний, град невеличкий такий ще. І попередження мені на телефон вискочило, що поряд з містом торнадо. Я була в шоці. Я не знала, ми стоїмо на відкритій місцевості біля магазину і не маємо куди дітися, бо все закрите, це вже ніч. І треба чекати автобуси. Я з двома дітьми, і, коротше, в мене був страшенний шок, але ми добігли до найближчої зупинки автобуса і там перечекали град і все, що було. На щастя, торнадо пройшло повз, і це все закінчилось дуже-дуже швидко.
О-оу. О-оу.
Офігеть. Оу. Оу.